двохсот заяв, офіційних заяв від мешканців, щоб ми їх перевели з лічильника, розрахунки з лічильника на розрахунок по нормі. Тобто от є і такі випадки. Просто всім треба, ну ми зазвичай не йдемо на такий якби крок, тому що а, від нас вимагають якби життя те, що кожна краплина нашої води, це є наш труд, це наш товар, вона повинна бути оплачена.
Сергію Володимировичу, кілька років поспіль ми мали таку неприємну ситуацію в Черкасах, коли прямісінько посеред центру асфальт йшов під землю через проблеми з колектором. Дуже коротко прошу, чи передбачені в цьому році ремонтні роботи колекторів і наскільки багато потребують ремонту?
От дуже приємно, що черкащани практично не відчувають ту роботу, яку ми ведемо практично цілодобово по утриманню колекторів, по утриманню водопроводів. Інколи ви бачите, що там в одному чи іншому місту з'являється огорожі з надписом, що роботи виконує ка пе «Черкасиводоканал». Ми, звичайно, системно, незважаючи на фінансові складнощі, але розуміємо, що від якості, в першу чергу, запірної арматури на водопровідних мереж залежить оперативність виконання робіт, ремонтних робіт. Тому пріоритетом у нас якби енергозбереження – це один напрямок, а ремонт, профілактика і капітальний ремонт і заміна запірної арматури – це вже от за останні три роки ми знову ж таки ведемо якби аналітику.
Дякую. Ну, тобто це постійно проводяться ремонтні роботи.
Це, так, так, це постійно. А на каналізаційних мережах, звичайно, ми також ведемо обстеження, де є якби такі розрушення, що вже сьогодні, не сьогодні можуть якби трапитися непередбачувані ситуації. Звичайно, там ми також ведемо відновлювальні роботи. Але, звичайно, по каналізації особливо ну, врахувати всі можливі ті аварійні ситуації, які будуть, це просто неможливо, тому що більшість мереж.
Неможливо. Дякую, мушу вас зупинити. На жаль, час нашого ефіру вже вичерпаний. Дякую за цю розмову. А ви залишайтеся на телеканалі ВІККА. Попереду в нас ще багато цікавого. Нехай щастить.
Дякую.